Дана система називається PS Komfort. Це паралельно розсувна система. Вона комплектується двосторонньою ручкою, може бути виконана замком. Це балконного типу двері. Габарити даної системи 2200 на 2300. Максимальна висота може бути 2400. Дана розсувна система може бути виконана в різних профільних системах REHAU. Це Євро 60, Євро 70, Сінего та Артева. В Євро 60 та 70 склопакети можуть бути однокамерні або двокамерні. Зараз покажу вам принцип роботи. Повертаємо ручку в горизонтальне положення. Стулка відтискається від рами, виходить зі своїх пазів та легко рухається по направляючій. Для закриття рухаємо стулку в початкове положення. Завдяки спеціальній фурнітурі вона легко стає в положення до рами. Повертаємо ручку донизу, і рухома частина закривається герметично без певних зусиль. У закритому положенні фурнітура забезпечує максимальний прижим стулки до рами. При цьому холодне повітря не заходить в приміщення, а тепле не виходить. Також в цій системі дуже хороша шумоізоляція. У нас в офісі розсувна система REHAU PS Komfort виконана в профільній системі Євро 70 із двосторонньою ламінацією, антрацит структурний на білій основі. Цю систему ми можемо виготовити в чотирьох варіантах ламінації. В класичному білому кольорі, ламінації з однієї сторони, це зовнішня або внутрішня, ламінація з двох сторін на білій основі, як у нас в офісі, також у масі, де основа теж в колір ламінації. Дана система найчастіше використовується для засклення в квартирах виходу на балкон та в будинках виходу на терасу, засклення терас, альтанок, літніх майданчиків в ресторанах та кафе. Для прорахунку даної системи пишіть нам у директ або завітайте в наш шоурум Welarum.